Нині праздник Преображення Господнього, і перед нами открывається чудноє виденіє. Мы його видиме в Євангелії, но його ніхто не видить, кроме трьох довіреных апостолів: Петра, Якова і Йоанна. Господь готується воззойти на крест на Голгофі, готує до того і учнів. Ведь вони так тяжко не восприймають інформацію, што Син чоловічеський буде прийнятый, переданый в руки грішных людей, котрі його оклевещуть, осудять, уб'ють, но він на третій день воскресне. Одного разу Петро, апостол, не выдержав і сказав: «Господи, най не буде з тобою такоє. Што ты говориш?» Ісус сказав: «Одойди од мене, бо ты тепер подумав не то, што Божоє, а што людськоє». Трьом апостолам, Петру, Якову, Йоанні, не на Голгофі, а на Фаворі открывся Господь перед ними як Бог, преобразився перед ними во славі свого божества. І вони увиділи Царство Божоє, світло Царства. Їх удивлення было чудноє, коли вони увиділи ще і двох пророків, Мойсея і Ілію, котрі говорили о будущих страданнях Христовых. А апостолы — свідетелі того діалога. І от церква співає нині інтересну пісню, по-гречески кондак, то єсть в краткому выраженію смысл праздника. На горі ты, Господи, преобразився. Да в ту міру, яку вміщали, які были способні восприйняти ученики Твої. Для чого? Да єгда тя узрять на Голгофі розпинаємого, щоб не подумали, што Ісуса розпинають спецслужбы, суды земні. Ісус, співаєме в пісні, вольноє страданіє предлагає. Да єгда тя узрять розпинаємого, страданіє урозуміють вольноє. Щобы добре были увірені апостолы, што на Голгофі происходить не случайноє, а пророками предсказаноє. То, што для православної церкви, для православных людей понятно само собою, для людей неправославных, особливо сектантів, ціла проблема.
Потому што для них крест — віселиця позорноє, а для православных після того, як Ісус быв розпятый на кресті, то став символ спасенія, оружіє проти диявола, оружіє, котре змітує, зруйновало пекло. І от тепер дилема. В етому мірі православні держаться креста, почитають крест, почитають Божу Матер, розуміють, што такоє церков. Церков не двоє-троє, не реєстрована в Мін'юсті якась групка, котра відношення до Христа, до церкви не має, но церков Христова — то нечто більше. То тіло Христово, котроє Господь создав, созидав і сотворив із нас великый організм, на котрому мы кліточкы живі на живому організмі. То всьо буде пізніше, а поки апостолы в переживанії. Што Ісус каже? Як? Хто посміє його розп'яти, коли йому пальчиком махне, стихії стають, волны останавливаються. Єдним благословенієм поднимає мертвого, дає зрєніє сліпому, навіть із глины зробив око, вертає слух і зганяє бісов. Як можна того розп'яти? І от тепер церков співає: да єгда тя узрят, Ісусе, на Голгофі, другі вгорі розпинаємого. Страданія урозуміють твої, як страданія свободні, вольні. Ты сам на то пішов. Апостолы виділи Царство Божоє, виділи Його силу, славу. І вдруг каже Петро: «Господи, навіть так добре нам тут, мы відчули Царство Божоє. Не йдімо отці нікуды. Туй зробиме собі три палаткы, єдну тобі, єдну Мойсеві, єдну Ілії». Ісус йому на ето отвічає: «Моя місія закінчується не на Фаворі, а на Голгофі. Вам треба бути сильныма, щоб не засумніватися в пророчествах, што Син Божий, Творець міра, прийшов у своє, а свої його не прийняли і розп'яли. Но ето мудрый Божий путь. Сатана за нього не знає.
Впрочем, сатана увидів, што, будучи обманутый, донині питає ся восстановити свою власть. І Євангеліє каже, што йому удасться у послідні времена на 3 рокы 6 місяців ухватити в мірі не всю, но велику частину влади. Вот почему і сьогодні Ісус, щоб укріпити віру, преображає ся перед апостолами, показавши їм, што Він не просто Ісус, не просто пророк, Він Богочоловік. Бог, якый зійшов з небес і взяв наше тіло на себе. І Іоанн Богослов не случайно пише: всякый чоловік, котрый не вірує, што Христос є Бог, котрый явився во плоті, є антихрист або антихристів. Вот почему православна церков так бережно односиться до правильного ісповіданія. Сатаністы, котрі організовали тайні общества, туды затягують і християн. Вдумайтеся, і священників, і патріархів, і митрополітів. Обіцяє їм потом великі славы і посады. Внушає їм, што у тых тайных обществах всі віры єднакі. Православні утверждають: ні. Одна віра спасительна, благодатна, православна. Под Карпатами люди, жителі Карпат, 1150 років прийняли віру православну. І ще не было Київської Русі, і ще не было Совєтського Союза. Мы были православні. Тепер мы тисячу раз заявляєме людям, котрі прийшли в наш край лем у 45-му році, што мы православні. А вони нам кажуть: ні, у вас московське православіє. Но што нам робити, якщо люди не церковні, вони вірять тілько газетам, Богу не вірять, мамі не вірять, нянькові не вірять, а газеті і телефонові, і телевізорові вірять. То люди, отпавші від Христа. І якщо по телевізору прокрутити дві брехні, то народ повірить тій брехні, котра страшна велика. Май страшні в брехні люди вірують. Такоє нашоє тіло, наш разум. І потом роками не можуть выгнати то із головы. Што ж нам робити? Мы ще раз в 1001-й раз кажеме всім, мы православні 1150 років. У нас кирило-мефодіївське православіє, не сербськоє. Мы мали сербського патріарха.
Не московського, но віра Кирило-Мефодіївська. І ми розуміємо, що наші то розуміють, а чужі, чужинці фейк тот прокручують дальше. Ми же на преображення Господнє кажемо: Господи, ми сьогодні видимо з апостолами Твоє преображення. Ми видимо світло Царства, а ми, кожен з нас, маємо свій німб святости, його очами плотськими не видно. Но Ти, Господи, видиш наші труди. Благослови нам в этому мірі 1001 раз или 1002 раз нецерковним безбожникам об'ясняти: закрийте свої інформаційні плани. В Закарпатті ніколи не було московського, ні новгородського. Тут було Кирило-Мефодіївське православ'я, воно одно для нас. Славноє, великоє, язик Кирила і Мефодія, кирилиця наша, традиції, акценти. Ясно, що ми в Закарпатті маємо древніші акценти, древніший язик. Но на преображення кажемо: Господи, ми то сохранили при Австро-Венгрії, при австрійцях чужих, при мадярах чужих, при чехах, хоч словаки, вони слав'яни, но були дуже противники русинов. Ми вижили при Совєтському Союзі, де сатаністи хотіли змішати всі національності у одну. Ми сьогодні терпимо удари, як професіональні боксери. Ми знаємо защиту. У нас є молитва Ісусова, у нас є сповідь причастя, у нас є опит наших предків, у нас є власний опит богообщення. І на преображення ми знову на горі Фавор. Сьогодні в Єрусалимі на святій землі над горою Фавор ясний сонячний день, а от на горою Фавор облако. І всі, хто виділи, удивляються чуду, чуду. Колись такое було, коли на Фаворі було преображення Господнє. Боже, убережи наших людей у православії, щоб не вірили лживим каналам інформації. Но ми не сердимося, бо ми знаємо, як ложь залягає у серцю чоловіка. Божа Мати, научи наших людей ворожу інформацію не приймати, інформацію від іних релігій не приймати, лже-христів, лже-апостолів, лжепроповідників одганяти, прибувати в канонічні церкви, прибувати в тих домах, де ми побудували. Тот дом будувала не держава, не якісь багаті люди, а ми, община, помаленьку, не спіша, но ми діти Божі, котрі нині готові своє захищати, нікому не віддати. Мало того, так ся дало, що й нині наш Нижній собор оказався І духовним убежищем. І многі школи сусідські з нами, дитячі садики, договорилися, що в случаї непредвиденому наш нижній храм стає і убежищем у таку минутку. Господи, як ми добре думали, щоб в центрі города таку будову збудувати. Ведь такої будови ніде не є тут, ніхто її не запланував і не запроектував. А нам Духом Святим було дано. Вот почему, пребывая в Духові Святому, чуя подсказку Духа Святого, пребывая в світлості преображення Господня, видя уже наперед крестні страдання Христову смерті, воскресіння, вознесення і П'ятдесятницю, ми туй діти Божі, а у вічності, отвергши всякі лжи сього світа, наслідники Царства Божого. Амінь.